Паланський ліцей буде реконструйовано. Зараз керівництво Паланської громади продовжує роботу над узгодженням щодо проекту реконструкції Паланського ліцею, пошкодженого внаслідок військових дій, причинених збройною агресією Росії. Днями до громади завітали експерти програми розвитку Організації Об'єднаних Націй, аби зустрітись із керівництвом громади, проєктантами, обговорити нагальні питання.
Це програма, яка опікується об'єктами соціальної направленості, це школи, дитячі садки і лікарні по всій Україні. Почалась вона багато років тому з Донецької та Луганської, ну, звичайно, з тих частин Донецької та Луганської області, які були не окуповані або деокуповані, і працювала там до 24 лютого цього року. Окрім Донецької і Луганської областей, вона зачіпала ще області, в які були переселені вимушені внутрішні переселенці. Це Запорізька, Херсонська, Дніпропетровська, Харківська. Отаким чином вона починала працювати. Тепер зона її роботи розширена відповідно до поточних потреб. Це буде 10 областей по Україні: Київська, Чернігівська, Сумська, Житомирська, Черкаська, Полтавська, може, якусь забув. Тобто на всі 10 областей іде відбір отаких проєктів, як ваша школа, на предмет того, щоб провести реконструкцію, реставрацію або інші виконати роботи для того, щоб поліпшити стан справ з соціальною, скажімо так, складовою життя людей на території тих областей, де є як внутрішні переміщені особи, так і просто тих, хто постраждали від агресивних дій Російської Федерації. Сьогодні, по-перше, познайомитись в першу чергу з проєктною організацією, яка робила цей проєкт, і декілька питань їм задати для того, щоб собі з моніторинговою, скажімо так, ціллю прояснити ситуацію, познайомитись з фінальним бенефіціаром, тобто керівниками громади, школи і громади, які будуть, власне, приймати ці роботи, зрозуміти, що ми на одній, так би мовити, знаходимося рівні розуміння ситуації, і, повернувшись до Києва, надати всю цю додаткову інформацію як до нашої програми, так і до Міністерства регіонального розвитку для прийняття остаточного рішення. Оскільки це рішення буде залежати Не від нас з вами, ви вже все, що треба було, від себе зробили. Ми додамо додаткову інформацію. Остаточно це буде прийнято рішення на рівні Кабінету міністрів.
Ця програма, вона фінансується за счет Європейського Союзу за допомогою Європейського інвестиційного банку. Розпорядником є Міністерство Мінрегіон, Міністерство регіонального розвитку.
Нагадаємо, що також Паланська громада підписала меморандум з благодійним фондом «Хелп Україна». Фонд береться за встановлення вікон у Паланському ліцеї.